Доброго дня! Хочемо розказати плюси, залишити позитивний відгук про програму Парацельс. Чому ми її вибрали, чому вона нам подобається. Ми з двадцять другого року її придбали і зараз наведемо кілька прикладів, таких, які нам подобаються в цій програмі. Парацельс має зручний інтерфейс, що дозволяє легко освоїти роботу в програмі. Також програма містить велику базу лікарських засобів, що спрощує облік та реалізацію медикаментів. Кожна позиція має додаткову інформацію, такі як відпуск по рецепту, чи контролюється державою тощо. Програма дозволяє легко і швидко оформлювати прихід товару. Потрібно лише вибрати постачальника та місце зберігання накладної. Програма автоматично підтягує позиції та кількість та розраховує націнку. Однією з переваг програми є інвентаризація без зупинки продажу.